До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Продовження акції від волонтерів благодійного фонду Patriot.UA. Стерилізація в дії. Як волонтери з різних куточків світу долучилися до акції Військова хресна дорога. Як у центрі Бродів відбулося дійство. Про ці та інші новини далі у випуску. У центрі міста Броди відбулася військова хресна дорога. Про її особливість дивіться у наступному відеосюжеті.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Очолювана капеланом ДУК Вовки да Вінчі отцем Іваном Сиваком, хресна дорога об'єднала чимало бродівчан. Люди мали можливість вшанувати пам'ять загиблих воїнів, що боронили нашу країну, та провести 14 молитовних циклів, в кожному з яких згадувалися моральні людські цінності та муки Христа.
Ти послав свого єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, що Він своєю мукою, смертю і воскресінням відкупив нас з неволі дьявольської. Сьогодні хочемо роздумувати про муку і смерть Твого Сина.
Люди, що прийшли на хресну дорогу, скорботно та терпляче проходили всі стації, перебуваючи думками із нашими військовими, усвідомлюючи всі страждання наших захисників та Ісуса, що також віддав своє життя за нас, варто вчитися цінувати те, що маємо, і пам'ятати, завдяки кому ми досі живемо.
Повний відпуст за душі в чистилищі, особливо за душі усіх тих, хто, повставши проти зла, яке опанувало нашу державу, проти агресорів Сходу з московських боліт, поклали своє життя в обороні прав, честі і гідності нашого народу, в обороні свободи Святої Церкви і нашого люду.
Нехай же ця хресна дорога буде нам на що більшу користь нашому народу і душам чистилища.
Розділити спільну молитву прийшла влада, громадськість, небайдужі жителі, які молилися за перемогу та мир. Коли людина перед Богом, не важливо, яку посаду вона займає, адже найголовніше, чим наповнена її душа.
Тільки з вами, а зі всіма, хто любить Бога і Україну, подячною хресною дорогою дякувати Богові і Матінці Божій за їхню милість.
І тільки молитва, тільки Бог нам допоможе перемогти. Щиро дякуємо вам.
Дякуємо, що ви нас зустріли, що ви з нами.
Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online. До благодійного фонду «Степ» завітали волонтери з різних куточків світу, аби провести безкоштовну стерилізацію. Докладніше про це розповість Яна Грицай.
Ми завітали до благодійного фонду «Степ», де нас тепло зустріли місцеві працівники і вже вилікувані тваринки. Сюди завітали ветеринари з різних куточків світу, аби провести стерилізацію, яка була безкоштовною. Цього разу власники своїх улюбленців приходили сюди в надії отримати професійне лікування від найкращих лікарів з різних куточків світу, а через деякий час знову повертаються, щоб забрати додому вже здорових та щасливих тваринок. Джемма Кемплінг розповіла, що на даний момент вони знаходяться в Україні як всесвітня організація ветеринарів, яка надає безкоштовну ветеринарну допомогу, проводить стерилізацію та вакцинацію безпритульним тваринам, які перебувають у притулку, а також домашнім тваринам. За день ветеринарам вдається оперувати близько 60 тварин, а також лікар поділилася, як саме вона познайомилася зі степом.
I met Step through a group of charities that were working together to provide animal support in Ukraine.
Я зустрілася з благодійною організацією «Степ», коли ми працювали разом, щоб надати допомогу тваринам в Україні.
And a team that had already come and assisted said that they were amazing people and doing fantastic work for animals in need and really reliable and great at working with the community and providing the service.
Вони чудові люди та роблять фантастичну роботу для тварин, які потребують допомоги, і справді надійно та краще співпрацюють із громадою та надають послуги. Тож ми зв'язалися з ними, і вони сказали, що хотіли б прийняти нас, і я справді приїхала сюди минулого року влітку.
So we reached out to them and they said they would love to host us. And I actually came here last year in summer, and the plan was to spend a long time.
Планувала провести тут тривалий час, але потім дамбу в Херсоні підірвали, тож наша команда фактично зазнала збитків після цього.
But then the dam was blown up in Kherson. So our team actually went straight down after that to work in that region for a couple of months.
Але ми пообіцяли, що повернемося з більшою командою, що згодом ми і зробили.
But we promised we'd come back with a bigger team. And so now we're back with a bigger team.
Просто на наших очах проводилося відразу кілька операцій одночасно, і поки інші готували нових тварин до процедур, нам вдалося взяти коментар у Колін Анни Ламбо. Навіть досвідченим лікарям будь-якої галузі буває важко, але більшість речей вже стають звичними.
And I'm here in the Ukraine because I heard about this mission when I was at a conference recently.
Наразі я тут, в Україні, тому що я почула про цю місію, коли недавно була на конференції, і я думаю, що для нас це дуже важливо.
And I think it's really important for us to do what we can to support the Ukrainian people.
Ми робимо все можливе, щоб підтримати український народ.
And of course, taking care of animals
І, звісно, догляд за тваринами – це те, що дуже важливо для мене, як ветеринара.
is something that is really important to me as a veterinarian.
Колорит націй дивує, а скрізь тільки й чутно скрегіт операційних приладів та веселу музику в приміщенні. Лікарі працюють з думками, що точно зможуть допомогти пухнастим пацієнтам. Коментар про свою роботу люб'язно надала британка Кетрін Логан, яка вже не перший рік рятує життя чотирилапих.
I'm from Scotland.
Я із Шотландії. Я приїхала тому, що у нас є українка, яка живе у нашій родині. Її звуть Рената. І ми її дуже любимо, тому що я була рада приїхати в Україну, щоб підтримати людей тут. Там, звідки я родом, дуже люблять собак та котів. Тому ми справді розуміємо, що люди хочуть допомогти в догляді за своїми улюбленцями. І я думаю, що деякі люди сумують, що їм доведеться залишити своїх тваринок. Тому ми хочемо підтримати їх, доглядаючи за ними.
Не тільки жінки працюють лікарями та мають добре серце, чоловіки теж вміють співчувати і нерідко вибирають такі благодійні професії. Коли діло доходить до чийогось життя, упередження залишаються за стінами операційного кабінету.
And I got this chance.
Я отримав шанс приїхати в Україну. Я допоміг українським біженцям в Румунії на кордоні, коли почалося повномасштабне вторгнення, і я подумав, що це найкращий шанс для мене бути тут і допомагати Україні. Я вдячний за те, що робить Україна для всієї Європи, і мені шкода, через що вам доводиться проходити.
Всесвітні ветеринарні організації працюють і українці, які кожен день долучаються до рятувального процесу та витягують з того світу тисячі тваринок. Одною з таких є Ольга Бойко, що працює також ветеринарним хірургом, волонтером та допомагає тваринам у прифронтових містах.
І зараз приїхали сюди організувати гарну роботу в Львівській області. Тут більш безпечно для іноземних лікарів, але не менш необхідно. Це обов'язково треба робити і людям цю ідею запроваджувати, що тваринок краще стерилізувати, а не знищувати, як часто звикли в нашій культурі. Тому було б дуже гарно, якби всі знали про стерилізацію, робили і по можливості приймали участь в проєктах безкоштовної стерилізації.
Заступник керівника благодійного фонду «Степ» та директор соціального підприємства «Зоохаб» Оксана Чорній також є невід'ємною ланкою в роботі притулку. Завдяки їй і не тільки вдається отримувати від наших німецьких друзів допомогу для тварин.
У зв'язку з збільшенням кількості безпритульних тварин на території нашої громади ми запросили в селище для тварин «Степ» клініку ветеринарів світу. І зараз у нас проходить масштабна акція по стерилізації безпритульних і домашніх тварин. Плануємо простерилізувати десь 600-700 тварин.
Яна Грицай, Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал «Броди online».
Волонтери благодійного фонду «Період.UA» продовжують акцію FPV. Що чекає на учасників акції? Дивіться далі.
Оскільки ми працюємо 2 роки вже пліч-о-пліч з іншими волонтерами, які об'єдналися заради допомоги Збройним силам України, ми вирішили хоча б один раз зробити щось масштабне, що залежить від нас і від тих людей, хто нас знає. Тобто ми об'єдналися, ми об'єднуємо всіх наших знайомих, хто нас знає, хто слідкує за нашою допомогою, за нашою діяльністю, заради одного такого великого проекту, і тому просимо всіх долучитися до збору.
Усі заходи, які ми будемо організовувати усі разом, будуть кошти ці спрямовані на закупку дронів.
Народ, як каже Саша Барашкевич. У нас є назва проекту, але у нас немає назви оцього красунчика. Запрошуємо вас допомогти нам і придумати йому назву. Під постом ви всі зможете надати якийсь приклад своєї назви. Потім ми з волонтерами всі разом оберемо 10 назв і поставимо їх на голосування, щоб ми розуміли, що це є наші волонтерські народні дрони. Автор найкращої назви нашого дрончика буде мати змогу підписати його своїм іменем, і наші супергерої, наші ЗСУ запустять його до наших сусідів, і в них там буде вогник-вогник, жарко-жарко.
По закінченню збору коштів на проект FPV буде проводитися великий розіграш. Кожен донат, а це крок 1000 гривень, буде розігруватися лоти, а саме різьблена гільза зі світлом, картини ручної роботи, вишиті з бісером, військові тубуси, які також будуть освітлюватися. Будемо мати 4 прапора з підписом від бойових бригад і прапор від наших об'єднаних волонтерів Бродівщини. Це буде перше місце. Друге, за менші донати, а це також дуже важливо, 20, 50, 100 гривень, також будуть проводитися великий розіграш, а саме іменний торт від волонтерів, футболки з написом «Я допомагаю ЗСУ», колекційні монети в рамках ЗСУ, розмальовані гільзи ручної роботи. За найбільший донат, а це буде сюрприз для вас всіх, ну, заінтригуємо трошечки, що дуже файну річ за саме найбільший донат.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що не увійшли до основного випуску і відбуваються навколо. Отож, кожен має право на допомогу. Відбулось перше засідання Координаційної ради з питань запобігання домашньому насильству за ознакою статі та протидії торгівлі людьми і гендерної рівності на території Бродівської міської територіальної громади. Участь у заході взяли представники різних установ та організацій, зокрема відділу соціального захисту населення, служби у справах дітей, Бродівського бюро правничої допомоги, відділу культури, туризму, молоді та спорту, Бродівського районного добровільного товариства захисту дітей з інвалідністю «Надія», благодійного фонду «Карітас Броди», Бродівської районної благодійної організації молодих інвалідів «Опора», Золочівської окружної прокуратури, Бродівського районного суду, превенції відділення поліції номер 1 Золочівського РВП ГУМП у Львівській області та КНП Бродівська ЦМЛ та інші. Під час зустрічі обговорили проблеми щодо трудової міграції та протидії торгівлі людьми, насильства в сім'ї, а також визначили пріоритети в роботі. Менеджерка проєкту впровадження національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в умовах децентралізації у Львівській області Олена Кальбус та фахівчиня по роботі з громадами Надія Костіна розповіли реальні історії життя про звернення людей, які постраждали від насилля. Закцентували увагу на те, що постраждалі особи мають право на медичну та психологічну допомогу, сприяння в працевлаштуванні, правову та юридичну допомогу, матеріальну та фінансову підтримку. Також особи, які постраждали від експлуатації або торгівлі людьми, мають можливість пройти навчальні курси практичного спрямування, отримати гуманітарну допомогу, засоби для роботи, а ще представники Центру жіночі перспективи допоможуть у написанні проєкту для розвитку власної справи. Нагадуємо, 527 – це номер телефону Національної безкоштовної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів. Також можна звернутися до виконавчого партнера Центру жіночі перспективи у Львівській області за номером 097 448 22 74. 10 квітня з черговим візитом до Центру надання соціальних послуг Берестечківської міської ради завітав представник методистської місії, що діє у місті Львів, пастор Ярослав Батор. Благодійник за підтримки Марика Ковальського надав благодійну допомогу, вологопоглинаючі пелюшки та підгузки, підопічним відділення стаціонарного догляду для постійного проживання. Щиро дякуємо пастору Ярославу та пану Марику за турботу і підтримку людей похилого віку та осіб з інвалідністю.
Виконком, підтримка військових, медицини, соцпитання та інше. Вчора, 9 квітня, відбулося 103-те засідання виконавчого комітету Красненської селищної ради, яке провів селищний голова Роман Фурда. Розглянуті важливі соціальні питання, чергова підтримка військових та галузі медицини, покращення надання адміністративних послуг населенню, господарські питання та інше. Розпочали з важливих соціальних питань, а саме прийняли рішення звернутися до суду щодо призначення опікунів над жителями Красненської громади, які цього потребують. В новому посадовому складі створили комісію з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій та затвердили нове положення про комісію та її регламент роботи. Встановили, що інформаційне та методичне забезпечення роботи комісії здійснює сектор цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Красненської селищної ради. Окрім визначених працівників структурних підрозділів селищної ради, у склад комісії входять за згодою начальник відділу номер 2 Золочівського районного відділу ГУНП у Львівській області, начальник районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області, головний інженер Буського відділення акціонерного товариства «Львівгаз», начальник Східного РЕМу, начальник залізничної станції Красне. Затвердили норми витрат паливно-мастильних матеріалів для роботи техніки місцевої пожежної охорони Красненської селищної ради, внесли зміни до переліку робіт для відбування кримінального покарання у виді громадських робіт та адміністративного стягнення у виді громадських та суспільно корисних робіт. Зміни стосуються неповнолітніх, яких є можливість в межах таких робіт залучити до прибирання приміщень, вулиць, парків, скверів, іншої території, збирання, підмітання опалого листя, сміття, підготовка декорацій до вистав, участь у соціально-виховних та культурно-просвітницьких заходах, у виставах, заходах з нагоди державних свят, складання та сортування книг, очистка та прибирання стелажів, ремонт пошкоджених книг, підготовка експонатів до виставок, допомога соціальним працівникам у догляді за особами похилого віку. Для відбування кримінального покарання у селищне комунальне підприємство уже скеровувались люди. У межах протипаводкових заходів затвердили зведений кошторисний розрахунок поточний ремонт з проведення протипаводкових заходів, поглиблення та очистка руслів каналу в селі Андріївка. У межах проєктів рішень селищної ради, які пропонуються до розгляду депутатам на чергову сесію, схвалили зміни до комплексної програми соціальної підтримки захисників та захисниць України та членів їх сімей Красненської територіальної громади Золочівського району на 2024-2025 роки, збільшивши загальну суму на програму для виплат тим, хто підписує контракт зі Збройними силами України. Окрім цього, додатково введені виплати на реабілітацію для тих, хто повернувся з полону – 30 тисяч гривень на людину. Також в межах підтримки армії схвалили зміни до рішення Красненської селищної ради, де внесені ще військові частини, яким передаються дрони, зокрема 3Т. Роман Фурда зауважив, що постійно підтримує зв'язок з командирами частин, які пропонують чітко передавати саме те обладнання, яке відповідає завданням тої чи іншої частини.
При схваленні змін до бюджету підтримали виділення 500 тисяч гривень на комплексну програму підтримки Збройних сил України та інших воєнізованих підрозділів, що беруть безпосередню участь у бойових діях, пов'язаних із захистом незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Дана сума буде перерахована як субвенція військовим частинам для виконання їх бойових завдань. 50 тисяч гривень з бюджету та ще 40 тисяч знімається з забезпечення діяльності селищної ради, тобто всього 90 тисяч запропонували спрямувати на виконання комплексної програми соціальної підтримки захисників та захисниць України та членів їх сімей Красненської територіальної громади. Зняти 670 тисяч і, окрім комплексної програми соціальної підтримки захисників та захисниць України, членів їх сімей, перенаправити 400 тисяч гривень на первинну медичну допомогу населенню, що надається фельдшерськими, фельдшерсько-акушерськими пунктами, підтримка ФАПів, на які держава коштів не дає, 230 тисяч гривень на співфінансування потреб притулку для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Окрім цього, схвалили прийняття субвенцій з обласного бюджету 942 тисячі на розвиток центру надання адміністративних послуг та 83 тисячі 160 гривень для відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту на реалізацію соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Схвалили проєкт програми забезпечення житлом дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа у Красненській територіальній громаді. Зазначено, що є ще діти-сироти, які потребують житла і потрібно допомоги. Схвалили проєкт програми розвитку і підтримки сфери надання адміністративних послуг у Красненській територіальній громаді Золочівського району на 2024-2026 роки. Наголошено, що Красненський ЦНАП селищної ради надає населенню 249 послуг. У рамках програми боротьби зі злочинністю та зміцнення правопорядку обговорено встановлення відеокамер на прилеглій території Красненського вокзалу. Схвалили введення до складу виконкому керівників двох найбільших галузей Красненської громади, а саме від галузі медицини Володимира Замроза та від галузі освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Олени Ільницької. Зазначимо, що склад виконавчого комітету був недоукомплектований, оскільки попередні члени виконкому Роман Слівінський пішов служити в Збройні сили України, а Тетяна Лакатош стала депутатом селищної ради, увійшовши наступною по списку замість вибулого депутата. З метою забезпечення діяльності добровільної пожежної охорони на території Красненської територіальної громади визначили місцем її розташування частину нежитлового приміщення Народного дому у селі Задвір'я, а також обговорили питання багатоквартирних будинків. На завершення головуючий Роман Фурда наголосив, що основним пріоритетом для Красненської селищної ради і надалі залишається підтримка Збройних сил України. Наближається найвеличніше християнське свято – Світле Христове Воскресіння. З цієї нагоди в комунальному закладі Козинська дитяча школа мистецтв вже розпочалися великодні заходи.
Одним із головних елементів є великодня писанка. Вона символізує сонце, життя, всесвіт, любов і красу, весняне відродження, добро та радість. Тож, аби популяризувати народні традиції і ознайомити з мистецтвом виготовлення писанок, у школі мистецтв відбувся майстер-клас з розпису великодньої лемківської писанки. На нього запросили усіх бажаючих навчитися розписувати великодні яйця. Майстер-клас провела місцева майстриня Ольга Цюприк, яка ознайомила учасників передсвяткового творчого заходу з технікою розпису лемківських писанок, як вправно володіти писачком, воском і свічкою. На заході присутні дізналися про магічне дійство, традиції розпису, символіку орнаментів та кольорів, а також як володіти писачком та уміло керувати воском на гладеньких боках писанки, якими природніми матеріалами здобуваються кольори. А власноруч створені диво-писанки учасники майстерки забрали додому, аби милуватися ними упродовж великодніх свят. Майстер-клас подарував усім учасникам позитивні емоції та гарний настрій. 31 березня на стадіоні села Крижі Кременецької громади фінішував турнір, який взяв старт ще минулого року. Не був дограний через погіршення погодних умов, відкритий осінній кубок Кременецької громади. Усі команди та оргкомітет висловлюють безмежну вдячність Збройним силам України за проведення змагань та можливість займатися улюбленим видом спорту. У турнірі взяло участь 8 команд. Від Кременеччини виступили ФК «Трактор», НФК «Бона», ОФК «Арсенал» та ФК «Велбер». До вирішальних матчів турніру вийшли ФК «Велбер» та ФК «Агроюніт Захід». Та в фінальному відборі зійшлися Кременецький ФК «Трактор» та ФК «Вікники». У матчі за третє місце усі 90 хвилин на полі йшла цікава та безкомпромісна гра, і в основний час тут переможця виявити не вдалося – 1-1. І на радість усім вболівальникам, присутнім на матчі, ФК «Велбер» та ФК «Агроюніт Захід» пробили серію пенальті, в результаті якої перемогу здобули футболісти зведеної команди сіл сусідів Обич та Залісся 4-3. Цікава та непоступлива команда з Великих Бережців цього разу зупинилася на крок від турнірного п'єдесталу. У фінальному двобої, як вже було згадано вище, зустрілися ФК «Трактор» та ФК «Вікники». І, можливо, дещо несподівано ініціативу у матчі захопили хлопці з Великих Вікник, які на фініші першого тайму вели 2-0. І все ж трактористам один м'яч вдалося відіграти 2-1. На старті другого тайму футболісти ФК «Трактор» помилилися у захисті, і воротар команди змушений був збивати футболіста команди суперника у власному карному майданчику. І вердикт судді – пенальті. Рахунок став 3-1. Ціною надзвичайних зусиль і ротацій на полі футболістам ФК «Трактор» вдалося не лише зрівняти рахунок 3-3, а й вирвати на завершальних хвилинах матчу перемогу з рахунком 5-3.
Отже, і в цьому матчі вболівальникам було на що подивитися. Усі команди-призери змагань отримали кубки, медалі та командну і особисті грамоти. Кубки, медалі та грамоти надав відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради і очільник Андрій Станіславенко. Щиро вітаємо усіх призерів змагань із заслуженими нагородами. Також висловлюємо вдячність усім командам за участь в турнірі.